Добрий день, малята! Коли я сьогодні відчинила зранку вікно, до мене потрапив оцей конверт. Як ви думаєте, що там? Так, вірно, там лист. Скажіть мені, будь ласка, а ви хочете дізнатися, хто його написав? Да, і мені теж дуже цікаво. Давайте ми з вами його прочитаємо. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. А якої дійсно країни ви дізнаєтесь пізніше. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки. Тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене у гості, треба виконати завдання. Так що, дітки, почнемо? Дітки, а ось перше завдання, яке нам приготувала королева. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви там бачите? Так, вірно, це листочки, а на них що? Вірно, цифри. Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скажіть, будь ласка, діти, а ви знаєте, як ця лічба називається? Так, вірно, це пряма лічба. А давайте тепер ми з вами порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Ви, напевно, здогадались, як називається така лічба. Так, вірно, це зворотня лічба. Малята, а тепер наше друге завдання. Слухайте уважно загадку. Три руді лисички грались на травички. Одна сховалась. Скільки їх зосталось? Так, молодці, дві лисички в нас зосталось. А тепер ми з вами пограємо в гру. Яку геометричну фігуру я бачу? Подивіться, будь ласка, на нашу лисичку. З яких геометричних фігур вона складається? Трикутник, овал та ромб. А якої геометричної фігури сонечко? Подивіться уважно. Так, воно в нас кругле.
А ось, дітки, наша наступна загадка. П'ять спілих грушок на дереві гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. Скільки груш зосталось? Так, дітки, ви молодці. Дві грушки зосталися на дереві. Дітки, а тепер наше останнє завдання. Воно буде трішечки складніше. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви на неї бачите? Так, вірно, це овочі. А давайте ми з вами подивимося, як вони розташовані. Що ви бачите зліва від капусти? Так, це помідор. А що ви бачите справа від капусти? Так, вірно, це баклажан. А що ви бачите над капустою? Так, вірно, це буряк. А що ви бачите під капустою? Так, молодці. Це кабачок. Дітки, всі завдання виконано. Скажіть, ви здогадалися, якої саме країни королева до нас приходила? Так, це королева математичної країни, де багато геометричних фігур, цифр та задач. Вона дуже задоволена вашою роботою і чекає наступної зустрічі з вами. А наше заняття закінчено. До побачення, малята!